Професіональна футбольна ліга представляє матч вісімнадцятого туру чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги професійної футбольної ліги сезону двадцять чотири двадцять п'ять між командами «Минай» та «Буковина». Господарі поля футбольний клуб «Минай». У воротах номер перший капітан команди Росул Максим, номер другий Дмитрук Тарас, номер четвертий Чуєв Богдан, номер тридцять четвертий Хондак Даниїл, двадцять п'ятий Рожко Віталій. А ми перейдемо до складу гостів сьогоднішнього поєдинку. Третій Микита Безуглий, двадцять другий Бодня Роман, двадцять третій Богдан Бойчук, двадцять четвертий Андрій Бусько. Арбітр дає стартовий свисток, наш матч розпочато. Ременяк апелює про те, що був фол, але арбітр каже, що можна грати далі. Ременяк з м'ячем. Ременяк віддає на Максимця. Максимця ходить в штрафний майданчик. Простріл від Максимця невдало блокують. Блокують захисники Буковини простріл від Максимця. Подача. Удар. Дальній удар. Невдалий дальній удар. Подача. Стійка! Який небезпечний момент. Продовжують свою атаку. Але повз ворота пролітає м'яч. Можемо спостерігати на повторі, як було небезпечно. М'яч потрапляє в стійку і стійка рятує ворота. Дмитрук. Дмитрук ходить в центр. І втрачає м'яч Тарас Дмитрук. Гості продовжують свою атаку. Бойчук з м'ячем. Віддає на партнера по команді. Бойчук. Подача. Удар! Невдалий удар у виконанні футболіста в жовтій формі. Хондак сильно вперед. Зміг знайти адресата. Воробчак з м'ячем. І невдало віддає Назарій Воробчак м'яч. Бойчук. Глущук. Хондак нав'язує йому боротьбу. І дальній удар. Невдало пробиває Хамелюк. Перехоплює Ременяк м'яч, Гунічев в атаці. Продовжують футболісти Миная свою атаку. Гунічев дальній удар вище воріт.
Бусько вперед. Глущук. Зберігає м'яч Глущук. Морговський з м'ячем. Обігрує Морговський Пріхну, дальній удар вище воріт. Пріхна. Воробчак. Дальній удар Воробчак невдало виконує. Удар Воробчак. Доходить м'яч до Гонічева. Гонічев продовжує атаку. І не зміг Гонічев обіграти суперника. Хамилюк. Дальній удар. І м'яч пролітає повз ворота. Небезпечно було. Безуглий. Голуб. Голуб прекрасно віддає на партнера по команді. Подача на... І м'яч пролітає повз ворота. Не було компенсовано жодної хвилини у першому таймі. Подача. Пролітає м'яч і... вище воріт. Доволі небезпечний був момент. Можете переглянути на перегляді, на повторі. Продовжують футболісти Буковини свою атаку. Дальній удар. І неважкий був удар для голкіпера. Швидко Максим вводить м'яч в гру. Хто ж буде з них пробивати? Моровський удар! І прямо в Росоло потрапляє м'яч.
А замінив його Павло Тищук, номер десятий.
Буковина продовжує йти вперед. Сильне переведення вперед. Удар! І м'яч пролітає повз ворота. Мені здалося, що це був один із найнебезпечніших моментів сьогоднішнього матчу. Подача. Відбилися минайці, але Буковина продовжує свою атаку. Знову подача. І Пріхна перший на м'ячі, хоча м'яч залишається у буковинців. По удар. Дальній удар від Яна, але вище воріт. Подача. Удар головою вище воріт. Пробивав Шинкаренко головою, але м'яч пролетів вище воріт.
Помиляється Матюшенко, м'яч переходить до буковинців. Буковина продовжує свою атаку. Прострільна передача. Росул. Росул на місці. Рязанцев з м'ячем. Морговський зміг відібрати м'яч у Євгенія Рязанцева. Готується заміна у складі закарпатців. Скоріш за все, на поле вийде. Буковина продовжує свою атаку. Удар! І Росул на місці. Чуєв. Матюшенко. Рожко. Далі на Ременяка. Ременяк віддає на Гунічева. Гунічев подача. І м'яч залітає у ворота! Мені здалося, що Єгор Гунічев віддавав, але забив гол. Помиляється зараз Данило Каневцев і Минай забиває гол, чим самим відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. один нуль на табло.
Автогол у ворота команди «Буковина» забив Микита Безуглий, номер третій.
І навіть удар. І Росул від стійки парирує. Не було голу, не було голу, м'яч не пересік лінію воріт. Стійка рятує футбольний клуб Минай. А зараз фол. Буковина продовжує свою атаку. Бойчук на партнера по команді. Подача. Удар і Росул парирує. Вдало грає закарпатський воротар в даному епізоді. Подача. Скидка в центр і арбітр сигналізує про закінчення сьогоднішнього матчу. Матч закінчився з рахунком один нуль. Дякуємо, що дивилися трансляцію, організовану футбольним клубом «Минай», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників змагань П Ф Л.